Вітаю вас, глядачі інформаційного порталу ЗОЛОЧІВ.НЕТ. Сьогодні ми завітали до виробничого кооперативу «Як бджола». Саме тут вирощують органічні ягоди та здійснюють агротуризм. Екскурсії проводять для діток, а також для діток відповідних категорій. Як усе відбувається, ходімо дізнаємось.
Як ви бачите, ми вирощуємо тут ягоди, і також у нас є такий агротуризм для діток переселенців і також для діток військових. Сьогодні до нас приїхали діти з дитячого будинку «Добре серце», Новий Милятин. Ми для них вже робимо вдруге екскурсію. Зараз ми сідаємо всі на бджоловіз і будемо їхати коштувати суницю, показувати, як ростуть ягоди. Потім ми приїдемо сюди, підемо до тварин, також будемо їх годувати смачним обідом, забавляти. Будемо проводити майстер-клас по випіканні піци. Тобто вони будуть самі її пекти і самі будуть коштувати.
Розкажіть, будь ласка, про екскурсію у вас на території, що можна переглянути?
Дивіться, можна переглянути, як росте в нас ожина, малина, полуниця, суниця садова і троянда, тобто в народі ружа. І також можна подивитися, в нас є свійські тварини, вони під відкритим небом, тобто вони на вигулі, територія 2 гектари, такий свого роду зоопарк. Вони теж підуть, будуть їх годувати.
Організовуємо групи, я їм попередньо розказую, де ми відбуваємося, що ми робимо і що ми можемо запропонувати для них. Розказую їм коротеньку програму, це про нас бджоловіз, як ми їх будемо, куди ми їх веземо, про що ми будемо розказувати, чим саме організація наша займається, як тут за всім доглядають. Також розказую далі поступово всю програму: тваринки, обід, розваги, випікання піци, ну і далі координація абсолютно від самого початку до самого кінця.
Сьогодні на обід буде борщик з м'ясом, плов, салат з капусти, узвар і хлібчик. Що ми дітей годуємо, пильнуємо, все свіженьке в нас, все домашнє, без хімії.
Коли можна відвідати і яка ціна?
Графік відвідування туристичної локації у нас тут з 9 по 6 годину для дітей військових і дітей вимушено переселених безкоштовно, для таких 50%, тобто 250 гривень з дитини. Це входить все. Харчування, екскурсія, майстер-класи, тобто все входить в комплекс.
А скільки часу триває екскурсія щодня?
В загальному це триває з 10 там, по 5.